Наш світ – єдиний океан енергії, міріади елементів, поєднаних один з одним. А поєднують ці ланки справжні чарівники, що несуть світло та тепло у кожен дім. Але якщо якихось елементів у ланці не вистачає, ланцюг розривається і все зупиняє свою роботу. Світло володіє особливим магнетизмом, а люди, які знають всі його таємниці, завжди привертають увагу до себе, особливо в темні часи. Адже саме тоді їх видніше найкраще. Тож нехай це свято об'єднає всіх наших чарівників, що несуть тепло та світло в кожен дім. Ми бажаємо, щоб у цей найкоротший, але найсвітліший день у році наші чарівники могли посміхнутися та відчути тепло, яким ми ділимося з ними. Нехай ваші оселі наповнює віра в чудеса, а іскри любові запалюють життя з новою силою. Ми бажаємо вам щастя, а щастя можна знайти навіть у темні часи, якщо не забувати звертатися до світла.